Ну що, пішли?
Да, пішли. Я покажу, де ми будемо там.
Це я хочу за тобою йду.
Да.
Тут може пристала до якогось типа і йду за ним.
Все, що в мене синя кірка.
Угу. То куди ти йдеш так далеко? Ми вже мали там десь покопати.
Ми йдемо на нашу шахту, мам, де ми копали.
А тут?
Да.
Оце ми тут копали?
Да. Ну да, ми копаємо. Все, що я спец...
Це вона якась темна сильно ця шахта. А як? Ага, все, сюди, значить, копаю.
О.
Ой, є.
А покажи, що ти добула?
Та якийсь маленький камінчик такий.
Ну покажи.
Простий самий. Самий простий камінчик, кажу тобі, ось.
Де?
Показую.
О. Отут копай, отут. Отут глибину, отут є щось.
Я не знаю, як в глибину копати.
Глибину. Дивись, ти просто стоїш, отак. Мам.
Видно копаю чи ні?
Ні, отут, де я.
А в мене тут написано чотирнадцять метрів, але щось я копаю і воно не змінює.
М, Куди чотирнадцять?
О, є.
Покажи, що ти добула.
Ось камінчик.
О, побільше. І тепер отут, отут є. І від тебе п'ять метрів. Воно. Чи, чи чотири.
Почекай, в мене щось... Тут сімнадцять метрів, п'ять немає, де написано.
О. Тебе шейдерами. Тебе не шейдерами.
М? Бачиш, як у нас різно з тобою цей показує?
Да, ну копай тут. Тут, да, отут, от,
Де отут? Ні, не сюди, сюди.
ось сюди, де я стою, отут воно.
О, є.
Що добула?
Ось.
Ок, молодець. Розкопки продовжалися. Ну, сьогодні, ні, мамо, ну сьогодні у нас буде денова отак, тільки, і тепер я тебе прокачую.
Ну, давай.
Так, мам, дивись. Бі- До білого не треба копати.
Не треба чого?
Бо, бо воно саме погане, до зеленого можна.
А.
О, там синє, мам, до синього. Його треба.
Де?
Зверху.
Отут десь?
От там зверху.
Отут?
Та, та, та піднімайся. Треба сходинку робити.
Mm.
Сходинку робимо прям до нього. Так. Мам, ти бачиш там синє?
Та не бачиш, кажу, мені радар не показує.
Там синє, бачиш?
Бачу, один метр не залишилось. М, Не можу дістати.
Що ви?
М. Ти дістав, да?
Да, а це було оце.
М, понятно, ну ладно, я копаю.
Блін, ти майже стало сказати. Тебе, тебе майже було сорок тисяч. Щось майже. Ну дуже. Що, що, що... Пішли на нашу що особисту шахту, де я тебе прокачую.
Ну, поки що нічого не світить.
Я шукаю.
Все біле. Отам.
Ага. Я бачу, я теж включив свої радари, я бачу. Бачу глибина крутеча. Що сказати? А сказати, що є крутее синього? Тебе що, покажи.
Ось. Бачиш?
Ти що копала?
Я не знаю, я просто копала і все.
Біла є?
Я просто копала.
Ок, мам. Мам, дивись, сьогодні я тебе прокачую, чи якщо що.
Угу.
Я тобі знаходжу сокровище.
Ага. Ну, треба ж копати, не стояти на місці.
Мам, о, о, я хочу чи подивитися, якщо тобі мо... О, мамі, мам, я тобі дам кость зараз.
Ого.
Тебе є тепер кость.
Ну да, я мене тепер просто.
Так, там зелене є. Воно від мене двадцять метрів. Так, мам, що... Я, я тепер тобі шукаю сокровищем. О, я тобі дещо знайшов. Де ти?
Пошукаємо зараз нашу мамку, куди вона текла. Мам.
Та я дивлюся тут. Мені більше подобається на планшеті грати, тому що я навіть не бачу двадцять один метр. Ну, коротше, все це біле, типу, з білим, поняв? Немає тут ні зеленого, щось не синього.
Мам, іди. А.
Угу.
Так. Мам, нажимай на кнопку, то, то я тебе загубив.
То я зараз тебе знайду.
Я вже. Мам, я йду назад до нашої шахти. Що я з синьою кіркою.
От я тут вийшла десь. Дивись, де я вийшла.
Так, дивлюсь. Ти див... дивись на одному місці будь. А, все, я знаю, де ти. Я подивився, де ти, я тепер знаю.
Ага, ось тебе.
О. І пішли в нашу шахту. А тобі дещо на що хочу подарити. Тебе я тепер бринлят.
Угу. Вау, дякую тобі.
Ой, я три зелених бачу. Мам, дивися, яка у нас сьогодні тактика. Я все маю давати.
Угу. Щоб я була на великому левелі.
Сокровище. Да. Що ти була в списку крутих, то я вже у списку крутих. А ти ще ні.
М, Заганю.
О, есть добыча.
Так, тут воно світить мені, що є щось зелене, але я не розумію.
О, я бачу синє.
Світило зеленим, де я щойно була, я не розумію.
А, мабуть, я викопав це зелене. То я тут копаю, копаю зелене.
М.
Копаю, копаю. Я вже тут вже, вже три.
О, синє є.
Ого. Так. Так, о, друге моє. А де ти бачиш синє?
От тут бачила, боже, як... Чого в мене так темно, а в тебе так світло? Ось тут десять метрів відійшла. сім, вісім. Я дістала щось. Ось таке. Ось це дістала.
А я майже до свого синього докопався.
Угу. О, зелене. А ти просто копаєш? Чи ти вибираєш теж?
А тільки тут одне знайшов без штучного інтелекту.
Угу. Є.
О, мамі, я до нового слова я прокопався. О, я бачу синє.
Ладно, вже докопаю до білого, хоча ти кажеш, що біле не несе ніяку користь.
Да, саме погане. Мама, у нас залишилась одна хвилинка.
Ага, добре.
Ма, дивись, коли у нас закінчиться время, то я тобі.